Я відмовляю своїм пацієнтам у виготовленні коронки з кераміки або з циркону? Бо пацієнт не може обирати те, що йому потрібно в його випадку поставити. Із-за цього різниця цих двох матеріалів, циркону і кераміки, доволі суттєва, тому що кераміку можна зафіксувати до неорганіки настільки сильно, що якщо вона буде ламатися, то вона ламається тільки разом з зубом. Зафіксувати цирконій як вінір неможливо. Якщо ваш зуб був дуже сильно зруйнований, його відновили з фотополімерного матеріалу, там дуже мало залишилось тканин вашого зуба. У випадку вініру його кріпити найкраще в ідеальному варіанті це до емалі, тому що там буде з'єднання максимально круте і максимально сильне. Якщо ж зуб складається з цільної пломби, то в нашому випадку краще використати цирконій, тому що фіксація циркону до таких матеріалів буде однаковою, що якщо ми використали кераміку, але кераміка може сколотися в таких випадках, вона може злітати, і тому краще використовувати циркон. У випадку, якщо зуб достатньо збережений, в нього є тканини емалі, ми використовуємо кераміку, тому що керамікою можна дуже круто і сильно приклеїтись до неорганіки, такої як емаль. І воно буде триматись дуже міцно, естетично і максимально герметично. І різниця фіксації, вони відрізняються в самій фіксації від циркону і кераміки. Тобто вам краще не самому обирати те, що вам потрібно, а це бачить лікар, і він використає у вашому випадку саме ідеальний варіант, яким можна замістити певний там дефект.